Голлівудська чума 1920-х років, або як чоловіки витіснили жінок з посад режисерок в кіноіндустрії. У 1920-х роках жінки мали неабияку популярність. Вони не тільки знімали фільми, а ще й були дуже впливовими людьми на той час в кіноіндустрії. Але з початком Великої депресії, соціально-економічної проблеми, жінки пішли на другий план і чоловіки почали домінувати. Причому це не був їх власний вибір. Ніяк ні. На той час, в 1930-х роках, чоловіки займали найбільш високі посади. Це режисери, продюсери і сценаристи. Жінкам можна було тільки в акторки піти або писати сценарій по шаблонам, які подобалися чоловічій аудиторії, бо на той момент вони циклилися саме на такій структурі. Чому саме так? Тому що зростали обмеження для жінок. Жінкам просто неможливо було туди протиснутися. Наприклад, якщо ти режисерка, тобі треба співпрацювати з продюсером. Продюсер – чоловік. Він не хоче працювати з жінкою. Ось і все. Так що замість розвитку країна була вимушена повернутися з того, з чого починала. Жінки були викинуті з індустрії.